До 3 яєць додаємо 180 г цукру, ваніль, дрібку солі та добре перемішуємо. Потім 50 г масла кімнатної температури, 1,5 чайні ложки розпушувача та 2 чайні ложки лимонного соку. Додаємо частинами борошно 450 грамів. Та вимішуємо тісто. Із тіста формуємо ковбаску та ділимо на 10-12 приблизно рівних шматочків. Потім робимо з них колобочки, кладемо під харчову плівку та по одному дістаємо і розкатуємо. Розкатуємо якомога тонше. Потім вирізаємо коло потрібного діаметру та кладемо на розігріту сковорідку. Та випікаємо його з обох сторін. Готуємо крем. До 2 яєць додаємо 150 г цукру, 100 г молока з общої кількості. Взагалі нам понадобиться 1 літра, 2 столові ложки муки або крохмалу. Добре все перемішуємо та виливаємо решту молока. Варимо на повільному вогні, постійно помішуючи до загустіння. Коли крем загустів, додаємо 100 г масла та ванільний цукор. Перемішуємо, поки масло не розтане. Потім виливаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо застигати. Перемелюємо в блендері трішки коржів для крихти та починаємо збирати торт, добре намазуючи коржі. Потім зафіксувати торт розйомною формою, щоб торт нікуди не поїхав, і залишити трішки пропитатися. Потім змазати боки, верх та присипати крихтою. Смачного!